Отримує нові і нові подаруночки. Сьогодні ми маємо, бачите,
Рукавиці, бафи, термоодяг, відремонтовані та нові авто. Це не повний перелік того, що отримають наші захисники від нової партії допомоги компанії «Галицька Свіжина». Частину цього відправлять чи не найзапекліший Бахмутський напрямок. Від 24 лютого 2022-го компанія «Галицька Свіжина» активно підтримує наших оборонців. В річницю повномасштабного вторгнення вкотре передали величезний багаж.
Ми продаємо те, з чим до нас хлопці звертаються, що їм потрібно. Сьогодні ми продаємо теплий одяг та військові машини, які були відремонтовані після бойових пошкоджень. Ось. І я хочу, перш за все, подякувати воїнам за їхню хоробрість. Ми чекаємо їх вдома з перемогою. Також хочу подякувати нашим клієнтам, нашим партнерам і нашій команді. Завдяки ним ми маємо можливість постійно активно допомагати нашому війську.
На фронті машини – розхідний матеріал. Компанія активно ремонтує пошкоджені в запеклих боях автівки. Втрачені стараються замінити новими. Військові кажуть, техніка вкрай необхідна, проте людське життя безцінне.
в нас військових є таке золоте правило. Якщо десь є, як то кажуть, на кону чиєсь людське життя, чи автомобіль, ясна річ, що автомобіль другий привеземо, автомобіль другий зремонтуємо і так далі. Людського життя вже не повернемо. Тому от маємо техніку.
Військовослужбовець Микола каже, підтримку компанії хлопці в окопах відчувають з перших днів повномасштабного вторгнення.
Ми дуже вдячні, тому що дійсно Галицька Свіжина одна з перших в цілях захисту держави протягнула нам військовим руку, і ми її відчуваємо і потепер.
Як знак вдячності за підтримку, воїни 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила передали державний прапор з підписами бойових побратимів. Разом до перемоги.